Близько десяти кілометрів до кінця року саме стільки доріг планують відремонтувати в Коломийській громаді. Змінили також підхід до вибору вулиць, за які братимуться першочергово. Зараз мета – максимально розвантажити центр. На локаціях, де завершилися, де тривають і де ще заплановані роботи, побувала наша знімальна група.
У Коломиї триває ремонт доріг місцевого і обласного значення. Якщо раніше в місті було зроблено кілька центральних доріг – Мазепи, Грушевського чи Моцарта для виїзду в бік Івано-Франківська та Бандери або Січових Стрільців для виїзду на Чернівці, зараз намагаються зробити якомога більше переключок, як їх називає очільник громади Богдан Станіславський, щоб із будь-якої точки Коломиї можна було планувати кілька маршрутів.
Чи ми зробили, наприклад, цього року Шкрумеляка, і ти вже можеш легко добиратися, куди тобі треба, чи це є Винниченка, яка стала, теж зв'язала. І тим самим ми розвантажуємо центральні дороги. Якщо зараз кажу, зараз вже є гарний проїзд від Вербівського мосту до Корницького. Тобто низом ти можеш всі люди, які там Запруцька зона, як ми називаємо, вони легко можуть добратися чи до центру, чи поїхати на Косів, чи люди з Косова, коли хочуть на Чернівці, вони низом попри торговицю виїжджають туди.
Напередодні відремонтували дорогу поруч із десяткою, теж не випадково, продовжує мер.
Коли, ви знаєте, ми вшановували наших героїв, заїжджали, там, машина рятувальних послуг заїжджала по Хмельницькому, який був жахлива дорога біля басейну. Тому зробили першочергово ту дорогу. Потім зробили біля моргу, бо ми розуміли, що там буде якраз, ну, ми розуміємо, чого ми це зробили, тобто, щоб вже останню пошанівку дати воїнам. Далі ми зробили коло лікарні вулицю Косівську, яка дала можливість з'єднати, легко переїхати з Міцкевича, переїхати на, на вулицю Мазепи.
Та попереду ще багато роботи. Зокрема, планують вистелити кінцевий шар асфальту на Чайковського та Старицького. Щоправда, на Старицького потрібно перед тим підняти люки, тож роботи, ймовірно, продовжать наступного року, але вулиця буде проїзна. Також до кінця дві тисячі двадцять другого планують розпочати поточний ремонт частини вулиці Довбуша.
Ми бачимо, це останній колодязь позаді мене, де доведена каналізація. Відповідно, вже люди зробили врізки свої, ми цю дорогу можемо робити. Вона буде профрезована і потім, якщо буде ще дозволяти можливість, буде і застелений асфальт. Далі участок від Майданського і до в'їзду до кладовища вже зроблений.
Дійшли й до чи не найбільш проблемних вулиць міста. Серед них Гетьманська. Досі її не робили, знову ж таки, через каналізацію. Її там просто не було.
Саме зараз ведуться роботи по проведенню стічної каналізації. Після того буде розводка, знову ж таки, підключення мешканців, і тоді ми зробимо її проїзною. Ну і ще одна така сама велика дорога наша, це лишається, це Хмельницького від Мазепи в сторону Пушкіна.
В жахливому стані вулиця Кобилянської, продовжує міський голова. Перед тим, як почати там роботи, потрібно оголосити тендер. Схожа ситуація з вулицею Шипайла. Там необхідно провести воду та каналізацію. Тендер на водовідведення вже провели, тож водопровід зроблять до кінця року, щоб наступного розпочати ремонт дороги. Візьмуться й за міжквартальні проїзди, але лише ті, котрі були розпочаті ще два роки тому.
Валова, і Коновальця, і Богуна недороблені роботи, і Січових стрільців двадцять три двадцять п'ять, це ті, які вже в людей на слуху, але ви розумієте, тут впливає багато чого. Перше діло, це є війна, яка робить різні обмеження, чи то є фінансування, чи міняються умови, як ми можемо це робити. Тобто в нас ці всі роботи були закладені минулого року як капітальні видатки. Цього року капітальні видатки не фінансуються, але фінансуються роботи по благоустрою. Тобто це означає нова проектна кошторисна документація, нові тендера, по-новому все проходить. І завжди міняються умови. От зараз останні зміни, які пройшли, що на все відбувається тендер, він по спрощеній системі скорочений, тобто сім днів. І тому зараз вроді би є таке, скажімо, полегшення. Але ми розуміємо, що попереду зима.
До слова про війну. Днями секретар міської ради Андрій Куничак опублікував допис на своїй сторінці в соціальній мережі Фейсбук про те, що ремонт дороги у час, коли наші захисники не забезпечені всім необхідним, не на часі. Богдан Станіславський прокоментував його так.
Саме перше, що ми робимо, це є підтримка наших Збройних сил. Тобто дорога – це вже є друга або й третя. Тобто першим ділом це є підтримка наших військових, і немає жодної відмови, щоб вони нас попросили, ми не зробили. Друге – це є переселенці. Також ви знаєте, що Коломия одна серед перших. Шелтери, які створені, вони є зразковими, гарними, для нас беруть приклад. І благоустрій, чому він десь, люди ж, люди ж просять теж благоустрій, але він десь, скажімо так, на третьому місці. Тому, якщо є можливість, це не робити, це є гріх.
Юлія Марциновська, Сергій Угрин. Події ен те ка.